Історія роду Гомо розпочинається в Африці. Звідти близько 1,8 мільйонів років тому людина прямоходяча Homo erectus мігрує до Євразії та заселяє її територію. Згодом, услід за Homo erectus, на ці землі приходить Homo sapiens – людина розумна. Вона просувається далі та близько 70 тисяч років тому захоплює Близький Схід. Біля 50 тисяч років тому була заселена Південна Азія, а приблизно 40 тисяч років тому – Австралія. На Далекому Сході та по всій території Європи люди з'явилися близько 30 тисяч років тому. До Америки перші люди дістались по перешийку, який колись єднав сучасні Сибір та Аляску. Щодо того, коли саме це трапилось, наразі ведуться дискусії. Досліди довели, що корінне населення Америки утворилось від людей, які прибули на континент близько 12-14 тисяч років тому. Проте на території були знайдені стоянки, вік яких оцінюють у 33 тисячі років. Деякі науковці виділяють неандертальця у підвид людини розумної, що зник приблизно 30-40 тисяч років тому. Причинами цього можуть бути як асиміляція підвиду, розчинення при схрещуванні із кроманьйонцем, так і можливий неандертальський голокост. Острови Тихого океану та Антарктику люди змогли заселити лише в новій ері, коли наукові й технічні досягнення дозволили дістатися цих віддалених місцин.